Для подрібнення м'яса без збереження певної форми застосовують м'ясорубки. Для надрізання сухожиль і з'єднуючої тканини – м'ясорозрихлювачі. Як змінні механізми випускаються м'ясорубки М М П два один до приводу П два, М С два сімдесят до приводу П У нуль шість, М С два сто п'ятдесят до приводу П М один один і м'ясорубки У М М два до приводу У М М. М'ясорубки мають принципово однакову будову і відрізняються лише габаритами і деякими конструктивними елементами. В корпусі м'ясорубки розташована камера для обробки продукту. Представляє собою пустотілий нерухомий циліндр, всередині якого знаходяться ребра або глибокі гвинтові канали, перешкоджаючи прослизанню продукту. Направлення гвинтових каналів протилежно напрямку витків шнека. Кут підйому різний. Так, у м'ясорубки М С два сімдесят він рівний сорок градусів, у м'ясорубки МІМ вісімдесят два сорок сорок сім градусів, у м'ясорубки МІМ сто п'ять тридцять сім градусів. Гальмуюча дія гвинтових каналів залежить від їх кількості, висоти, форми і відстані між ними. До горловини корпуса м'ясорубки кріпиться завантажувальна воронка або лоток. Розвантажувальним отвором служать вихідні ножові решітки. Для просування продукту усередині робочого циліндра використовується шнек з кроком витків, що зменшується у бік розвантаження. Шнек створює тиск, достатній для зменшення об'єму продукту і просування його до ножів і решітки. Коефіцієнт ущільнення продукту, тобто це відношення об'ємів першого і останнього витків, знаходиться в межах дві цілих двадцять п'ять сотих — дві цілих чотири десятих. Кут підйому гвинтової нарізки останнього витка складає від восьми до одинадцяти градусів. Загальна кількість витків знаходиться в різному діапазоні.
Ріжучий механізм м'ясорубки складається з нерухомої підрізної решітки, ножів і нерухомої ножової решітки, що обертаються з різним діаметром отворів. Щільне прилягання робочих площин ножів і решітки забезпечується опорним кільцем і нажимною гайкою. В м'ясорубках, що використовуються в закладах ресторанного господарства, ріжучий інструмент, як правило, комплектується трьома ножовими решітками з діаметром отворів три, п'ять і дев'ять міліметрів. Ручна м'ясорубка комплектується двома гратами з діаметром отворів три цілих дві десятих і чотири цілих п'ять десятих міліметра. Більшість м'ясорубок має плоскі хрестоподібні ножі з однією або двома ріжучими площинами і радіально розташованою ріжучою кромкою. М'ясорубки комплектуються основним набором ножів і грат, в який входять підрізні грати, два двосторонні ножі, дві ножи, дві ножові грати з отворами три і п'ять міліметрів і опірне кільце. Основний набір використовується для отримання котлетної маси. В набір для крупної рубки м'яса входять підрізні решітки, один двосторонній ніж, ножові решітки з отворами дев'ять міліметрів і два опірних кільця. Ножові решітки і підрізний ніж вільно надягаються на палець шнека і утримуються в нерухомому положенні за допомогою шпонки, закріпленої в корпусі робочої камери. Двосторонні ножі надягаються на палець шнека і обертаються разом з ним. Принцип дії м'ясорубок в наступному. Обертання від електродвигуна передається через передавальні пристрої вихідному валу, а потім шнеку м'ясорубки, разом з яким обертаються і двосторонні ножі. Продукт, заздалегідь нарізаний на шматки масою від п'ятдесяти до двохсот грам і більше, залежно від типу м'ясорубки, подається із завантажувальної чаші в робочу камеру, де захоплюється витками шнека і транспортується ним уздовж камери до ріжучих інструментів. Продукт, просочуючись уздовж робочого циліндра, ущільнюється завдяки поступовому зменшенню кроку витків шнека і поступає до ріжучого механізму у вигляді суцільної щільної маси.
М'ясорубка Е М Ш тридцять п'ять дроб сто тридцять п'ять виробництва України. Обладнана самозагострювальним ножем і призначена для приготування м'ясного та інших фаршів, начинювання ковбас. Продуктивність м'ясорубки вісімнадцять кілограмів на годину. Максимальна споживча потужність сто шістдесят ват. Номінальна напруга двісті двадцять ват. М'ясорубка складається із приводу, корпусу, завантажувального лотка, шнека з поступовим зменшенням кроку витків, пружини, одностороннього ножа, керамічної решітки, гайки. Керамічна решітка забезпечує самозагострювання ножа на весь період експлуатації. Для проштовхування м'яса передбачено штовхач. Принцип дії. Продукт захоплюється шнеком і, дякую, дякуючи поступовому зменшенню кроку витків, просувається по камері, ущільнюється і у вигляді суцільної маси надходить до ножа та решітки та подрібнюється ними. Правила експлуатації. Перевіривши санітарний стан м'ясорубки, вставити в корпус шнек, на палець шнека встановити пружину, призначену для притискування ножа до поверхні решітки. Потім ніж і решітку, паз решітки сумістити з виступом на корпусі, та закрутити гайку до упору. Вставити приставку м'ясорубку в привід до упору, повертаючи її проти годинникової стрілки, та зафіксувати за допомогою гвинта. Ввімкнути м'ясорубку вимикачем. Символи на вимикачі означають один вимкнено, ввімкнено, нуль вимкнено. М'ясо необхідно промити, зачистити від кісток, нарізати невеликими шматочками масою шістдесят-сімдесят грам і завантажити в лоток. Заборонено встановлювати м'ясорубку до ввімкненого приводу. Мити корпус приводу м'ясорубки водою, залишати ввімкнену м'ясорубку без нагляду, застосовувати для миття м'ясорубки наждачний папір, соду, пісок. Для запобігання перевантажень приводу не подавати великі шматки м'яса в зону різання і не натискати сильно на штовхач, а також дотримуватись такого режиму роботи. Робота п'ятнадцять хвилин, потім тридцять хвилин перерви. Після закінчення роботи робочі органи м'ясорубки, шнек, ножі промити теплою водою з нейтральним мийним засобом. У разі заміни керамічної решітки на металеву ніж необхідно загострювати у міру затуплення.
М'ясорубка Braun G тисяча триста К виробництва фірми Braun, Чехія, призначена для подрібнювання м'яса, риби та начинювання кишок, кишок фаршем для приготування домашньої ковбаси та купатів. Машина складається із корпусу, завантажувальної тарілки, штовхача, шнека, ножа із нержавіючої сталі, трьох решіток з діаметром отворів три, чотири з половиною і вісім міліметрів, наживної гайки, електродвигуна, вимикача, крон-, крон-, кронштейна для зберігання шнура. Розвантажувальним пристроєм машини є торець камери обробки, що має зовнішню різьбу, на яку нагвинчується натисна гайка. Кожна решітка має паз, а на корпусі виступ шпонку, що забезпечує нерухомість решіток. Потужність м'ясорубки тисяча триста ват. Для приготування домашньої ковбаси в машині передбачено насадку кубе, яку вставляють замість ножа та решітки. Перед використанням насадки м'ясо має бути подрібненим. Принцип дії. У камері обробки продукт захоплюється шнеком і подається ним до ножа та решітки. Завдяки такому поступовому зменшенню кроку витків шнека продукт просувається вздовж робочої камери, ущільнюється і надходить до ножа та решітки у вигляді суцільної маси та подрібнюється ними. Правила експлуатації. Перед початком роботи необхідно перевірити напругу в мережі. Перевіривши санітарний стан машини, її вмикають у роботу. М'ясо, призначене для переробки, зачистити від кісток і сухожиль, подрібнити на шматки масою шістдесят-сімдесят грам, промити та завантажити в чашу. За допомогою штовхача м'ясо проштовхувати у робочу камеру. Після закінчення роботи машину вимкнути, розібрати, промити теплою водою з нейтральними мийними засобами, сполоснути та просушити. Корпус протерти сухою тканиною. Категорично заборонено використовувати сторонні предмети для проштовхування. Необхідно стежити, щоб на двигун не потрапляла вода. Якщо після тривалого використання двигун раптово зупиняється або не працює, то необхідно машину вимкнути для охолодження приблизно на п'ятнадцять хвилин. Не допускається тривала робота м'ясорубки в холосту, тому що під час сухого тертя ножі та ножові решітки швидко виходять із ладу.
М'ясорубка Т С дванадцять виробництва італійської фірми F H M H призначена для оброблювання різних сортів м'яса, в тому числі з великою кількістю сухожиль. М'ясорубка кріпиться на столі за допомогою болтів. Вона складається із корпусу, камери обробки, завантажувального пристрою з запобіжним кільцем, робочих органів, привідного механізму, пускової апаратури. Розвантажувальним пристроєм машини є торець камери обробки з зовнішньою різьбою, на яку нагвинчується затисна гайка. Машина має лінійний понижувальний редуктор, перемикач, двигун, який охолоджується за допомогою лопаті вентилятора, надійний тепловий захист двигуна. Всі робочі елементи машини – корпус, шнек, ущільнювальні кільця, самозагострювальні ножі, решітки – виконано із нержавіючої сталі. Шнек машини має форму однозахідного гвинта зі змінним кроком витків, що забезпечує проштовхування м'яса до робочих органів. Разом зі шнеком обертається тільки двосторонній ніж. Підрізна решітка з отвором, з отвором діаметром п'ять міліметрів та ущільнювальні кільця закріплюються на внутрішньому боці робочої камери за допомогою шпонки. Двосторонній ніж і підрізну решітку встановлюють у бік напрямку обертання шнека, тобто проти годинникової стрілки. Принцип дії. Продукт, який захоплюється шнеком, проходить через отвори підрізної решітки до двостороннього ножа, яким розрізається на частинки. Потім проштовхується через отвори решітки і виходить у вигляді готового фаршу. Правила експлуатації та техніки безпеки машини Т С дванадцять аналогічні правилам експлуатації машини Браун.
М'ясорубка М З М вісімдесят два М складається із литого алюмінієвого корпусу, у верхній частині якого розташована завантажувальна чаша з запобіжним кільцем, власне м'ясорубки, приводу та робочих органів. Машина кріпиться до стола болтами. Для охолодження двигуна бічні та задні облицювання машини мають жалюзійні решітки. Для поліпшення подавання м'яса до робочих органів, виключення обертання його разом зі шнеком, внутрішня поверхня власне м'ясорубки має гвинтову нарізку. Розвантажувальним пристроєм машини є торець власне м'ясорубки з зовнішньою різьбою, на яку нагвинчується затисна гайка. Робочі органи машини: шнек, підрізна решітка, два двосторонні ножі, три решітки з отворами діаметром три, п'ять і дев'ять міліметрів, ущільнювальні кільця. У зібраному стані ножі та решітки щільно притиснуті одне до одного кільцями та затисною гайкою. Шнек призначений подавати м'ясо до ножів та решіток. Має форму однозахідного гвинта зі зменшеним кроком витків. З одного боку шнек має хвостовик із шипами, а з іншого палець з двома фасками. На палець шнека установлюються ножі, решітки, кільця. Разом зі шнеком обертаються тільки ножі, а решітки залишаються нерухомими за рахунок пазів, які повинні зберігатися під час установлення зі шпонками, розташованими на внутрішній поверхні власне м'ясорубки. Двосторонні ножі вставляють різальною кромкою у бік у напрямку обертання шнека, тобто проти годинникової стрілки. Решітки можна вставляти будь-яким боком. Шнек, ножі та решітки фіксуються важільним пристроєм. Знімна завантажувальна чаша та гільза дають можливість швидко розбирати м'ясорубку для санітарного оброблення. Принцип дії м'ясорубки М З М вісімдесят два М аналогічний принципу дії попередньо розглянутих м'ясорубок. Правила експлуатації. Перед початком роботи перевіряють санітарно-технічний стан машини. Шнек, хвостовик, палець, ножі та решітки. Змащують харчовим несолоним жиром. Потім у корпус м'ясорубки вставляють шнек так, щоб він своїм хвостовиком увійшов у муфту привідного вала. Для дрібного подрібнювання м'яса на палець установлюють підрізну решітку, двосторонній ніж, решітку з великими отворами дев'ять міліметрів, другий двосторонній ніж, решітку з середніми отворами п'ять міліметрів, ущільнювальне кільце і нагвинчують затисну гайку. Для крупного подрібнювання на палець шнека встановлюють підрізну решітку, двосторонній ніж, решітку з великими отворами, два ущільнювальні кільця чи одно широке, і потім нагвинчують затисну гайку. Для приготування паштету на палець шнека встановлюють ножі та решітки так само, як для дрібного подрібнювання. Решітки використовують з діаметром отворів п'ять та три міліметри. М'ясо, яке використовують для подрібнювання, необхідно помити, зачистити від плівок та сполучної тканини, нарізати шматочками масою сто п'ятдесят грамів. Завантажування машини здійснюється на ходу. Для проштовхування використовують дерев'яний штовхач. Подавання м'яса має бути рівномірним. У разі тривалої роботи машину необхідно зупиняти, очищувати робочі органи від плівок і жил. У процесі експлуатації м'ясорубки необхідно періодично нагострювати ножі та протирати решітки. Гострі ножі забезпечують тривалий термін роботи машини. Якщо решітки зношуються, то їх необхідно шліфувати. Забороняється сильно притискати м'ясо до шнека штовхачем, оскільки це може спричинити перевантаження двигуна, використовувати машину для подрібнювання сухарів, тому що це призводить до зношування робочих органів. Замість штовхача користуватися іншими предметами, використовувати машину, якщо в завантажувальній чаші немає запобіжного кільця. Не допускається роботи машини в холосту, бо це зменшує термін її служби.
Зараз давайте з вами розглянемо можливі несправності м'ясорубок та способи їх усунення. Перша несправність – м'ясорубка не ріже, а мне м'ясо. Причиною цьому може бути неправильно відрегульована притисна гайка. Усуваємо цю несправність тим, що виключаємо електродвигун, виймаємо решітки, ножі і шнек, очищаємо їх від жил і плівок. Потім встановлюємо все на місце і нам потрібно відрегулювати притисну гайку. Наступна несправність – підвищений шум в редукторі з можливою зупинкою двигуна. Причиною цьому є надмірно затиснута притисна гайка. Усуваємо цю несправність тим, що послаблюємо притисну гайку. Наступна несправність – подрібнений продукт нагрівається. Причиною може бути те, що затупилися ножі чи погана шліфовка ріжучих пар, спрацьовані площини решіток. Усуваємо цю несправність тим, що перевіряємо заточування і прилягання ножів до решітки. При необхідності заточуємо, пришліфовуємо решітки і притираємо ріжучі пари. Правила експлуатації. Перед включенням машини необхідно переконатися, що корпус м'ясорубки надійно закріплений, а нажимна гайка не затягнута. Після перевірки, занулення і включення електродвигуна слід загвинтити гайку до незначного посилення шуму. М'ясо або риба попередньо нарізані шматочками масою п'ятдесят — двісті грам і звільнені від кісток, сухожиль і плівок. Проштовхують дерев'яним штовхачем в завантажувальну горловину. Подача м'яса повинна бути рівномірною, без великих зусиль. При тривалій роботі м'ясорубку треба періодично зупиняти, а ножі та решітки очищати від сухожиль. Не рекомендується подрібнювати в м'ясорубці сухарі, цукор або сіль, так як ці продукти призводять до швидкого зношування і затуплення робочих органів. Після закінчення роботи машину вимикають і розбирають. Для вилучення шнека, ножів і решіток з робочої камери м'ясорубки використовують спеціальний гачок. Всі деталі очищують від залишків фаршу, промивають гарячою водою і просушують. Після просушування шнек, ніж, решітки та робочу камеру змащують несолоним харчовим жиром.
Техніка безпеки при роботі з м'ясорубками. По-перше, забороняється притискати продукт сильно до шнеку, так як це може викликати перевантаження і псування електродвигуна. По-друге, забороняється проштовхувати м'ясо руками тільки за допомогою штовхача. Забороняється допускати, щоб м'ясорубка работала в холосту, оскільки це прискорює знос ножових решіток машини. І четверте, не можна працювати з м'ясорубкою без запобіжного кільця і залишати під час роботи без нагляду.